Де твій мужик? Боже, він точно знайшов коханку. Боже, бідна. Коли мені сказали, що бачили мого бувшого, який цілувався в машині. Фу, зараз. Типу, а чому ми розлучаємося? Тому не кажіть ніколи такого людям, тому що, повірте, вони прекрасно знають.
Марта Грінштейн. Розлучена. Це вам від нас Валентинка. Дизайнер хворіє. Сердечко на обкладинці малювала Каріна.
Мене звати Марта Грінштейн, і я розлучена. <laughs> Чому це так весело? Бо вже пройшло майже 2 роки. <laughs> Найперше, що відбувається, коли ти розлучаєшся, і ти жінка, ну, тобто всі вважають, що все, ну, ти зараз маєш померти, ну, ти 100% маєш померти, тому що, а як ти маєш жити? Люди робили так. Боже, Боже, бідна, а як же ж ти... І потім була фраза, яка мене найбільше взагалі дивувала на світі. Знаєш, яка? Не переживай, ти ще когось знайдеш. І я думаю, в смислі я когось знайду? Ну, типу, якщо б я хотіла когось знайти, я вже його знайшла. А тепер я розлучаюся, тому що я не хочу нікого знайти. Одна із причин того мого розлучення, і я думаю, розлучення всіх людей в тому, що ти в якийсь момент хочеш не бути в парі. Тому втішати людину тим, що вона когось знайде, досить сумнівна історія. Плюс я себе відчувала постійно, знаєш як, наче я взагалі, в принципі, і не була людиною, а якимось придатком, типу, до чоловіка, знаєш? Ну, тому що я зараз маю вмерти, в принципі, ніяк не існувати, тому що все моє життя, згідно уявленням інших людей, і я цього не розуміла, поки я була одружена ніколи, наче керувалося тим, що я в шлюбі. Тобто мені здається, що бути в 35+ розлученою зараз, переживши це все, трошки легше, тому що є ще важча категорія людей. Ті, які 35+ і не були ніколи одружені. Боже, мені дуже вас шкода. Тримайтеся. <laughs> Існує така якась історія про те, що, ну, це суспільна думка, особливо суспільна думка там, де ми живемо. Ми живемо на Галичині в даний момент часу. Це ж дуже все, ну, дуже все має бути чинно. І я навіть думаю про те, що це будуть тут дивитися зараз. <laughs> Окей. Значить, і Вважається, я навіть відчула інше. Я навіть відчула таке, що після розлучення я не те, щоби повинна відразу або вийти заміж. Взагалі, загалом, краще би я, типу, постриглася в монашки, а не просто коротко. Ну, а як я? В мене же ж діти. Хіба я можу заводити романи? Ні. Які романи можуть бути? Марта, ти мать. Але дивися, чи мене це бісить? Ну, це розчаровує, що така суспільна думка може справді керувати чимось життям. Розумієш? Вони справді можуть там заводити чи не заводити романи, я не знаю, зустрічатися з кимось не для того, щоб одружитися, в принципі, знаєш, і не народжувати безкінечно знову дітей, а просто, щоб класно провести час, якийсь короткий період часу, про який зразу відомо, що це має свій початок і кінець, і це не 10 років. Це інше число днів. Дуже бісить зміна документів. Дуже. Оце справді те, що бісить, бо це реальне життя. Ну, це тобі не соплі з слюнями, хто що сказав. Вообще чхати, хто що сказав, а от, типу, що сказали в ЦНАПі, <laughs> оце це реальна проблема. Тому що це такий ужас. І я розумію, що діти залишаються на одному прізвищі, а я буду на іншому прізвищі. І для мене це момент, я це роблю не тому, що я не хочу бути на прізвищі мого бувшого чоловіка. Ні. Для мене це один із ще моментів сепарації, тому що я думаю, що я була досить несепарованою весь цей шлюб і такою сильно залежною, не в поганому змісті цього слова, в класному, ну, мабуть, напевно, ну, раз ми розлучились, то, напевно, не дуже, але якийсь час офігенно. Самий капець ще з тим, що потрібно, ти, допустимо, будеш їхати на якийсь кордон, тобі треба буде зміну прізвища, свідоцтво про розлучення, шлюб, оце всі документи. Ну, але come on, ну, так здобувається свобода. М? Є якась така загальна, це наче якийсь масонський договір про жінок, знаєш? Вони такі, ти жінка, ти розлучилася, типу була трошки сама. І вони весь час такі, а де твій мужик? І ти, типу, думаєш, ну, типу, в мене нема, і я би не хотіла. Вони такі, угу, звісно, в тебе є, просто ти ховаєш свого мужика. Тобто все, що останнє, що було мені, це не було бісяче, це було досить образливо. Остання чутка, яку я чула про себе. Ну, Марта, там в неї вічна якась сумка, дізель. Що вона там могла працювати? Типу, це ж явно в неї є якийсь тайний багатий мужик. І це так обідно, ну, типу, не те, щоб я сиділа, ні, не так обідно, що я йду в ліжко і ридаю. <laughs> Типу, це не багатий мужик, або де мій багатий мужик. Я просто думаю, чорт, ти, як жінка, в принципі, постійно переживаєш таку історію. Тобто всі твої здобутки особисті Пояснюється будь-чим, але не твоєю роботою, не тим, що ти чимось займаєшся, не тим, що ти генеруєш якісь ідеї, береш участь в чомусь, заробляєш гроші. Ні, там завжди має бути мужик. Тому що ти ж розлучилася, і до того явно ти жила, тому що цей мужик, значить, був. А тепер ти розлучилася, а де той мужик? І це дивна дуже історія, але це досить зрозуміло в такому патріархальному суспільстві, мені здається. Є ще така річ, що коли розлучається, мужчина опиняється просто, ну, він холостяк. А жінка розлучена, жінка, значить, відразу з двома дітьми, жінка відразу там якась з трьома котами в даному випадку. Оце бісить, але бісить тому, що я думаю, що це насправді заздрість. Це заздрість, тому що чоловік розлучений один, два, три рази, хай в нього буде п'ятеро дітей від різних жінок, що би там не було, він все одно кавалер. Завжди, розумієш? І особливо на Галичині, тут взагалі любе. Жінка – це типу, Боже, <laughs> не переживай, ти ще когось собі знайдеш. І ти такий ніби маєш іти і шукати, о, де ти є, де ти є, може тут, може тут, а нема. Але по віку мене радує єдине, що, здається, всі вже нарешті зрозуміли, що вік 25-30 – це ще глибоке-глибоке дитинство. І тому цей перший шлюб, якщо він у вас перший, ви розлучились в 30, я розлучилась, виходить, в 30, 35, напевно. Ну, це молочний шлюб, розумієш? <laughs> Це молочний шлюб. Він випаде і має вирости настоящий, корінний. Мені ніхто ніколи не говорить, о Боже, ти ніколи не знайдеш, о Боже, в тебе дві дитини, о Боже, в тебе три кота. Я завела три кота. Дивись, я розлучилася, завела три кота, собака в мене є, в мене дві дитини, типу. Ну, я зробила все, щоб більше не одружитися ніколи. Ну, ви що, не розумієте, чи що? Ну, типу, я все. Але суть не в тому, типу, що ніхто мені це не скаже, тому що люди мене трошечки бояться. Чому? Я не розумію. У мене три кота. Я знаю, що так говорять. Ну, типу, о, типу, ну що ж вона там це? І це завжди з таким співчуттям. І дивись, я не говорю про те, що я би не хотіла колись мати стосунки. Я просто точно не можу сказати, що це якась моя самоціль. Абсолютно точно є завжди люди, які апелюють до дітей і до того, що є діти. І ось вони залишаються такими нещасними. І не те, що коментує, а настоює, дає таку конкретну пораду, що подумай про дітей. А як же ж вони будуть? А ти розумієш, яка це травма? А що ж це таке? А як же ж вони взагалі? І це жахливо, насправді. Це бісить, знову ж таки, якщо говорити про те, що ховається за цим бісить, за цим бісить те, що жінка або чоловік, які розлучаються, обоє страшенно переживають за це. Це їхній один із найбільших, крім втрати один одного, це один із найбільших болей в світі. Тому що emotional я стаю. Тому що здається, що Зараз. Що, типу, можна було зробити більше, тому що їм від цього гірше. І я ж кажу, тому що діти – це саме моя, ну, це найбільша моя цінність в житті. І фу, зараз. Я так і знала. В мене було відчуття, наче я позбавляю дітей сім'ї. І це дуже-дуже боляче, дуже. І це дуже велика провина. Але найбільше ресурсу мені пішло на те, щоб зрозуміти, що я маю вибрати себе. Просто тому, що в цей час мені відчувалося це правильним. І все. І я думаю, що я не помилилась так точно в даний момент. І в той момент, і те, як я відчуваю себе зараз, точно говорить про це. Тому не кажіть ніколи такого людям, тому що, повірте, вони прекрасно <laughs> знають про те, що діти будуть страждати. Сказати дітям про те, що буде розлучення, це, мабуть, один із найскладніших моментів. Діти до досить довгого часу сприймають... Знаєш, коли дитина біжить і падає, і ти можеш, типу, а можеш, типу, ой, клас, типу, не розбив підлогу і все. І дитина така, ага, не розбив, там щось поцарапалося, він встає і далі йде. І, значить, та сама історія з розлученням, тільки розлучення – це не розбите колінко, це, типу, розбите життя, <laughs> розумієш? Ну, без жартів, це дуже серйозна травматизація. І я думаю, що залишатися в шлюбі, який себе віджив заради дітей, це безвідповідально, це інфантильно, тому що якщо думати, що діти будуть нещасніші з щасливими окремо батьком і щасливою окремою матір'ю, ніж з батьком і матір'ю, які живуть абсолютно не так, як би вони хотіли, навіть незалежно від того, люблять вони один одного чи ні, але ні, ну це не виходить. Які спостерігають безкінечно якусь таку атмосферу, відчувають, що щось відбувається, але не розуміють, що. Тому сказати, звичайно, це дуже важливо і, в принципі, говорити і не приховувати – це дуже важлива річ, тому що дитина завжди відчуває, навіть сама менша дитина відчуває, що відбувається. Якщо ти не будеш їй розказувати про це підтримуючим чином, показуючи, що це як те колінко, не так страшно, що так, так є, це неприємно, це сумно. Але, по-перше, ти не винувата або не винуватий. Це найголовніше, тому що найчастіше діти винуватять себе в розлученні батьків. Найчастіше це просто так працює, на жаль. Ти не винувата, так станеться, все буде добре. І тато є, і мама є, ми просто вже не можемо бути разом, і все. Ти, в залежності від віку ти пояснюєш причину. Звичайно, трьохрічній дитині ти поясниш по одному, там десятилітній по іншому і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, чесно, не знаю, як думає мій бувший чоловік, але <laughs> я насправді думаю, що я найкраща бувша жінка в світі. <laughs> <laughs> Чесно, я думаю, що я складна була просто жінка, але мені здається, що я набагато краще бувша жінка, реально. І я дуже-дуже старалася заради того, щоб все було приблизно так, як є воно зараз. І це не завжди получалося, але я думаю, що це є той вклад, який ти робиш у все, у майбутнє своїх дітей в першу чергу. Я не знаю, чи він думає, що я найкраща бувша жінка. Напиши в коментарях, будь ласка. <laughs> Ну, я надіюся, ей. Але я ж признаю, що я була не дуже жінкою. Я справді жінкою була такою. Ми коли одружувалися, ми вінчалися в вірменській церкві. І там був отець Тадеус, який, знаєш, що сказав? Він сказав: не надо вам жениться, потому что с тебя жена никакая не выйдет. А я говорю: в смысле? А він каже мені: ти непокорная. Пам-парам-пам. Коли ми вінчалися, це був фантастичний знак, коли ми вінчалися в цій вірменській церкві через купол, я не розумію, чому, там, напевно, не вистачало скла. Залетів голуб, і армен-діакон навіть перестав співати, і арфістка. Ну, це було фантастично. Я тобі кажу, я про свій шлюб можу сказати тільки найкраще. Це реально був фантастичний шлюб. Фантастичний. Ну, типу, взагалі, для того, щоб... Мені так хочеться змінити думку людей. Типу, якщо люди розлучились, це не означає, що їхній шлюб був поганий. Просто він закінчився. Типу, люди настільки цикляться на тому, чому він закінчиться, що вони забувають, що перед тим було стільки всього класного. Ну, справді, голуб залетів на вінчання. Come on! <laughs> Ну, типу, кому залітав голуб на вінчання? І всі були такі: Боже, Божє провидіння. Просто я атеїстка. <laughs> І тому я часом жартую, що, типу, ми розлучені всюди, окрім Вірменії. В Вірменії ми все ще одружені. <laughs> Тому що бісить розлучену, але одружену у Вірменії. І я розумію, вам буде важко поєднати це все в одне. Цю звізду Давіда, хрест, вінчання і атеїзм. Я просто така людина. Я ніколи не розуміла, як бувають люди, які до якогось періоду приховують, що в тебе є діти, наприклад, так, ходячи на побачення. Існує такий стереотип, що, типу, жінка, вона називається як з прицепом, і що мужчина може лякатися цієї відповідальності і так далі подібне, що йому треба набагато більше на себе брати і так далі. Ну, типу, нам не треба такий мужчина. От що я можу сказати всім. Ну, типу, вам не треба такий мужчина, тому що якщо мужчина, в принципі, мислить такими категоріями, мужчина, я тобі чесно хочу сказати, що я помітила, що частіше так говорять жінки, а не чоловіки. Частіше так говорять жінки, вони самі себе вставлять в позицію, наче мати дітей – це якийсь мінус. Come on, це плюс, діти вже готові. <laughs> Ну, вони вже є, і вони прикольні. Який може бути мінус? У мене ніколи не буде чоловіка, який не буде апріорі Ну, тобто це першопочаткова історія. Розуміти, знати і нормально ставитись до моїх дітей. Дивися, я не потребую до них якоїсь любові, він не повинен ставати батьком, в них є тато, все прекрасно. Але якщо такі стосунки є, то, звичайно, це має бути людина, яка має розуміти взагалі, хто такі діти, і вони мають йому подобатися, 100%. Ну, тому що це діти, типу, вони нікуди не дінуться, дивися, вони будуть завжди. Люди часто кажуть про те, що, Боже, як шкода, ви були така, така хороша пара, ви були така прекрасна пара. Ну, в першу чергу, дивіться, ті, хто так говорить, і, в принципі, будь-яка людина, ти, ви, ніхто, взагалі ніхто уявлення не мають, якою ми були парою. Взагалі. І причому не мають уявлення, наскільки ми були фантастичною парою і наскільки ми один одному могли робити боляче. Це неможливо описати ніколи. Для того потрібно бути або мною, або ним. Це нереальна якась історія довжиною в величезну кількість років. Це, типу, окреме життя. Ну, тобто, моїй дитині старшій зараз менше, ніж ми були разом. Що досить логічно. <laughs> А ще я розумна. І в математиці я сильна, і в причинно-наслідкових зв'язках. Ну, тобто, це все моє доросле життя насправді. І тому, ну, як вам може бути шкода про щось? Людям шкода не за мене і не за наші стосунки. Людям шкода за якусь свою ілюзію, яку вони бачили. Можливо, вкладали в нашу пару якісь свої фантазії. Або там їм подобалося, що отак от відбувається, що я танцюю з кастрюлею, розумієш, а він сидить і кодить свій код. Да, це було прикольно. Найгірше, ти розумієш, в чому ще була проблема цього розлучення? Воно було дуже класним, дуже цивілізованим. І це найболючіше, що було в цьому розлученні. Тому що розлучатись з кимось, кого ти ненавидиш, це дуже просто, розумієш? Ти, типу, не хочеш бути з людиною, яку ти ненавидиш. Розлучатись з людиною, з якою ти зустрічаєшся, про щось домовляєшся, оце проблема, це болісно. Знаєш чому? Тому що в якийсь момент, після якоїсь зустрічі і якихось там підписувань документів і так далі, ти думаєш, а чому ми розлучаємося? Розумієш? Але це пов'язано ще з моєю пам'яттю. Ну, тобто я дуже швидко забуваю все, що відбувається. Чи пов'язано це з війною? Це дуже пов'язано з війною. Звичайно, це пов'язано з війною. Я майже впевнена, що якщо б не війна, цього би не сталося. Війна була дуже сильним каталізатором, розумієш? Дуже часто люди кажуть, що треба піти до психолога, займатися цим і цим, але я безкінечно в терапії завжди. І я ж кажу, мені здається, що наше розлучення пов'язано якраз не з тим, що я не захотіла бути з ним. Може, це якийсь досить, до речі, великий інсайт зараз. Не тому, що я не захотіла бути далі в даному шлюбі, я не захотіла бути ні з ким.
Типу, мені просто треба був простір, і я, типу, більше не могла. Тобто мені настільки важко переварювалася вся ця війна, все, що я переживала внутрішньо, типу, все, що неслося у нас і так далі, через різні обставини, що я розуміла, що мені не вистачає більше. Сім'я – це дуже великий ресурс. Люди сімейні – це герої, реально, це для мене герої, це дуже велика робота, дивися. І багато хто каже, боже, ні, коли це кохання, то це не робота. Да що ви поживіть, типу, хоча б 5 років разом. Це звіздець повний, ну це типу складно. Це постійно ти маєш. От я зараз живу сама, і я прокидаюся майже кожен ранок, знаєш, з яким відчуттям? З таким <laughs> клас, розумієш? І це не тому, ну, типу, тому що я просто роблю, що хочу, <laughs> розумієш? Боже, я жахлива людина. Я жахлива людина. Я жахлива людина, та. Але може це поможе розлученим людям. Розлучення – це круто. Ну реально, це свобода. Я думаю, що це відчуття свободи. І тому, мабуть, я не готова і зовсім не розумію, як можна будувати знову стосунки. Розумієш? Тому що стосунки – це завжди не свобода. І це не є погано, це добре. Але стосунки – це не завжди, ну, це завжди не свобода. Це якась відповідальність, тому що, блін, в тебе є інша людина, яку ти любиш, ти за нею турбуєшся, вона турбується за тебе, ви даєте один одному любов, підтримку. Завжди. Хтось більше, хтось менше. Це по черзі, ну, типу, баланс. І інколи не вистачає того, що, типу, ти приходиш додому, наприклад, а там хтось наварив тобі їсти. <laughs> Боже, вибачте, це дуже смішно. Ні, якісь такі речі, коли ти ділиш разом, знаєш, які, ну, наприклад, щось нове робить твоя дитина, та? І ви разом тільки можете це відчути. Тому що, дивися, всім абсолютно по барабану, що робить твоя дитина, типу, крім тебе і там того, хто тато тієї дитини. Це найприкольніше, це найкраще, типу, відчуття. Я не знаю, дивитися разом якийсь серіал, там, чи ще щось, чи ще щось, ще щось. Отакі от штуки. Але я ж кажу, що, мабуть, я настільки... Мені здається, що є така межа, про яку треба попередити людей, які розлучаються, що, мабуть, шанс одружитися наступний раз, він зберігається десь перший рік, поки ти відчуваєш втрату і можеш заповнити це місце. А потім, можливо, ну, я думаю, що це не всі, але я просто, дивися, це не просто так сталося, я над цим працювала. Тобто вся моя робота весь цей час була скерована на те, щоб я себе почувала класно з собою. Тобто мені прийшлося з собою познайомитись, зрозуміти, хто я, а що в мені прикольного, як я можу з собою проводити час класно. Тобто для того, щоб інші люди, які будуть зі мною, вони в мене виникали, знаєш чому? Не від дефіциту, а просто від того, що, ну от як я кажу, а класно би було. В мене один раз тільки в житті було таке, що мені хтось сказав, а я бачила, як твій бувший чоловік цілується в машині, значить, з кимось. І я така думаю, Та то не він. Ну, <laughs> типу, я не пам'ятаю, щоб ми хоч раз цілувалися в машині. Це настільки не його поведінка, але я завжди, дивися, я вважаю, я справді думаю, що, ну, тобто, в залежності, я ніколи його не питалася, чи він хоче. А ні, питалася, мені здається, що він би був радий побудувати ще якісь стосунки. І тому я думаю, що чим скоріше, якщо люди розлучаються, вони знаходять собі класні стосунки нові, тим краще, тим вони більш задоволені всі. Чому не можна би було це зробити? Тим більше людей дбати про дітей. Це ж, ну, 2 – це не 4. Дивися, в мене був один такий бувший. Ми з ним почали зустрічатися. Зустрічалися ми з ним зустрічатися. Це насправді теж можна прирівняти до невеличкого розлучення. Я вважаю його найгіршим своїм бувшим, до речі. Угу. Поганий. Поганий бувший. Значить, фух, <laughs> це дуже смішно. Ми зустрічалися з ним довго в одному місті, потім зустрічалися з ним довго в другому місті. Я їздила за ним постійно по його справам, по цим, шукала роботу, підлаштовувалась під це, потім покинула взагалі країну і була там, ще там, ще там, ще там, ще там. І підійшов час, типу, я думаю, до речі, що це підійшов, я називаю це репродуктивний вік. Тобто я відчула гостру потребу розмноження. Реально, мені дуже хотілося дітей, але це було якось пов'язано, типу, це якось було, знаєш, як ідея. Я насправді зараз згадую, що це не було, що я хотіла дітей від нього. Реально, це була якась, типу, біологічна історія, що мені здалося, що часики тікають, значить, час настав, і я вже створюю сім'ю. Але він мені казав, що ні-ні-ні, хоч ми вже там були 100-500 часу разом, не буде цього нічого, і взагалі я одружуватись не збираюся, типу, тому що я не такий. І я думаю, блін, ну це тоді не дуже прикольно. І я поїхала в Україну і все. Через місяць, як я повернулася, ну я точно не скажу, тому що, можливо, хтось буде з цього дивитись і уточнить, але дивись, це був дуже короткий срок. Це було, типу, місяць-два. Він одружився з людиною, яку він, типу, ну, познайомився після того, як я поїхала. І це не те, що дивися, це не була, це бісить не тому, що я ревнувала, він мені тоді вже не був потрібен. Це бісить, тому що в мене було таке відчуття, а що це тоді взагалі було, типу? Ну, типу, я просто якась що, типу, якась валіза безкінечна, яка мала їздити туди-сюди, типу, чому так відбувалося? Але дивися, багато років терапії допомагають мені дивитися зовсім не так на цю історію. А таким чином, що це було тут? Якого хріна я їздила за ним, розумієш? Коли я прекрасно розуміла, що там нічого не буде, розумієш? Я безкінечно їздила за недоступним мужиком і питалася йому показати, наскільки я класна. І полюби мене, будь ласка. Ні-ні-ні, ти все-таки побачиш, я причиню тобі кохання, я зроблю тобі, знаєш, все. Відразу все обростає дуже великими чутками. Час від часу ці чутки, вони не тільки відбуваються, ще й хтось мені їх вирішує розказати. Вони такі, а, А знаєш що? А я там то-то, то-то, то-то. Чому так сталося? Всім хочеться знати. І найбільша проблема правди заключається в тому, що ніхто в неї не вірить. Тому що насправді моє розлучення сталося дуже по банальній причині. У нас просто закінчились стосунки. Ну, тобто, вон так буває. І все. Ніхто нікому нічого не зробив, нічого не сталося, просто все. Ну, тобто, в один момент ти розумієш, що це кінець. Це дуже сумно, це жахливо. Як на мене, це найбільша трагедія. Тому що зради, ще якісь проблеми, це дуже легко пережити. Це щось таке, що можна вирішити. А це просто закінчилося і все. Так не буває, ні, хтось когось, хтось то... Він точно знайшов коханку. Ні, це вона знайшла коханця. Ні, він. Чомусь взагалі, чесно кажучи, це мене не те, що бісить, це мене дивує найбільше. Чому люди вважають, що основна причина розлучення – це зрада якась. Що за бред? Я би ніколи не розлучилась через зраду. Мене навіть бісить, що люди розлучаються через зраду. В смислі? Ну, бо це якась дурацька причина. Ну, типу, це... І я не буду зараз тут говорити про те, що, знаєш, а буває фізична зрада, а буває... <laughs> Це моя любима. Він мені не зрадив фізично, він зрадив мені емоційно, в смислі, як? Подивився з нею останню серію серіалу? Оце да, бля, якщо ви мій чувак. Подивився з кимось останню серію серіалу без мене, наприклад, «Гра престолів», прикинь? Ну, типа, це розлучення. Переспав з кимось? Ну, я перепрошую, ну, типу, поясни чому. Ну, як можна розійтись? У тебе будинок, діти, ми прожили, наприклад, 11 років. Я не уявляю, яким чином можна розлучитись через те, що хтось з кимось переспав. Чому? Ну, типу, мені би стало цікаво, але розлучення? Ну, типу, затіювати. Я просто поясню, розлучення – це дуже довго, дуже складно, і це набагато сильніше, ніж секс. Дивися, ти можеш переспати зі всім світом, це набагато легше, ніж розлучитись. <laughs> Набагато. Чому ти смієшся, це правда? Мені не подобається дуже, що розлучення частіше всього прирівнюють як до невдачі. І в мене таке було відчуття дуже довгий час, наче ти помилилася, наче ви помилилися, наче все це було неправильно, тому що ви розлучаєтеся. Це не означає, що це невдача. Це означає, що ви насправді правильно відчули момент, коли настав той кінець. І саме зараз варто це закінчити, поки ви ще нормальні люди і не ненавидите один одного, і ваші діти не нещасні невротики, які будуть безкінечно згадувати, як їхні батько і мама ходили по різним кімнатам і не говорили, тому що не хотіли з якихось своїх причин. Тобто, да, буде якийсь короткий, це, знаєш, як гострий біль і якась хроніка. Ну, типу, розлучатися треба на гострому, звісно, перевірити все, подивитися, чи справді так, докласти всіх зусиль, пробувати знайти любі шляхи до примирення, тому що справді шлюб варто зберігати, допоки це виходить. Але якщо ні, ну то варто розлучитися і спробувати зробити це цивілізовано. І я би хотіла сказати, знаєш, що на День Валентина?
Ніколи взагалі, до речі, я не мала сентиментів до Дня Святого Валентина. Ніколи. Але зараз я маю. Знаєш чому? Тому що це ж день всіх закоханих. А я дуже-дуже давно не закохувалась. Дуже. Колись закохатись це було отак. І все, я влюбилася, значить, і все. А тепер ні. І тому я думаю, що День Святого Валентина – це так класно. Якщо ви справді закохані, прикинь, це ж можна святкувати разом і бути разом, одружитися, потім може навіть розлучитися. Але, в принципі, закохатися – це настільки величезний кайф, це супер. Просто це легко зробити в 25, і це так складно робити в 35+. Але я мрію колись закохатися і мати якийсь свій День Святого Валентина, бо це дуже класні емоції. Навіть якщо ваше кохання закінчується розлученням, дуже не варто страждати за тим, що воно закінчилося. А я насправді зараз можу щиро сказати, що я радію, що це було.
В минулому випуску обіцяли передати привіти, тож ловіть. Привіт з Трускавця! Привіт, Маші Кривонос! Ти чудова співачка, і у тебе все вийде на прослуховуванні в березні. І останній привіт чиїйсь сестрі Каріні. Спускайся на землю і помий посуд. Будь ласка.